чотирнадцятого лютого відбулася дев'ятнадцята сесія Сокальської районної ради шостого скликання, де були підбиті підсумки минулого року та окреслені завдання на рік нинішній. На засіданні були присутні депутати: депутат Львівської обласної ради Роман Швед, генеральний директор державного підприємства «Львіввугілля» Микола Клюка, його заступник Микола Мисак, голова Львівської територіальної організації профспілки вугільників Олег Турчин, представники районної адміністрації та райради. На порядок денний було винесено двадцять три питання, в тому числі різне. Вів сесію голова районної ради Ігор Дацюк. Рік, що минув, був складним для гірників Галичини, а дві тисячі тринадцятий рік розпочався не тільки з вирішування гострих питань щодо закриття шахт, але й з мітингів, які організували профспілки. Серед низки питань, винесених на розгляд сесії, депутати заслухали одне з перших – питання про соціально-економічну ситуацію в Сокальському районі в зв'язку із поетапним планом уряду щодо підготовки шахт Львіввугілля до ліквідації. Що ж приготував дві тисячі тринадцятий рік шахтарям, про це говорив на засіданні сесії генеральний директор державного підприємства «Львіввугілля» Микола Клюка. Спочатку Микола Іванович ознайомив присутніх із структурою державного підприємства «Львіввугілля» та загострив увагу на поставлених завданнях.
На сьогоднішній день ми запланували мільйон вісімсот вісімдесят тисяч тонн вугілля ми повинні добути в цьому році. Ми повинні пройти понад п'ятнадцять кілометрів гірничих виробок. Починаючи дві тисячі тринадцятий рік, ми з цими задачами справляємося другий місяць поспіль. Ми вже добули плюс п'ять тисяч до плану, сто вісімнадцять тисяч тонн вугілля ми добули в січні місяці, і в цьому місяці понад сто десять тисяч тонн вугілля ми теж виконуємо, перевиконуємо показники як видобутку, проходження гірничих виробок, інші показники. Що є стримуючим фактором нашої роботи як дві тисячі дванадцятий рік, так і початок дві тисячі тринадцятого року. В минулому році, ви, напевно, всі знаєте, збагачувальна фабрика, яка є приватною, яка на сьогоднішній день тридцять сім і сім десятих процентів є державної частки майна, інші власники, які не є підпорядковані державі або державному підприємству. В кінці січня місяця фабрику заморозили, лютий місяць, березень місяць фабрика стояла, що ми поклали на склади двісті дев'яносто тисяч тонн рядового вугілля, де ми не змогли отримати гроші і не змогли е, своєчасно ввести в які б лави або е, отримати якесь обладнання. Кінець року і початок цього року ще одні проблеми. На сьогодні Західенерго, це ДТЕК, Донецька топливно-енергетична компанія, яка викупила Західенерго, наше вугілля в тому обсязі, якому треба було б до, до реалізації, вугілля не бере. Значить, в останні дні, я би сказав, в останній тиждень Є домовленості, про це буде говорити Олег Петрович, бо ми на всіх рівнях працюємо разом, разом з профспілками е, нашого державного підприємства на всіх рівнях, щоб якось стабілізувати ситуацію, якось вийти на той рівень, щоб е, на сьогодні ми могли нормально працювати. Сьогодні ми вже маємо двісті двадцять дві тисячі тонн вугілля лежить на складах. На сьогоднішній день чотирнадцять тисяч концентрата, якого могли би ми продати, лежить на складах в бункерах фабрики. Сьогодні Західенерго вугілля нашого бере в якійсь частині.
Та незважаючи на труднощі, спричинені передусім наслідками нереалізованого вугілля, скупченого на складах шахт, на сьогодні керівництвом Д П «Львіввугілля» та профспілками вирішено питання переробки його на Львівській вугільній компанії та відправку на теплоелектростанції в належному обсязі. А також генеральний директор розповів присутнім про результати домовленості щодо відвантаження вугілля й кроки, які найближчим часом робитиме державне підприємство на шляху свого розвитку.
І ми вистроїли свою програму, що вугілля наше, яке ми добуваємо, яке знаходиться на складах, воно буде піднято і буде реалізовано. Це дасть можливість стабілізувати в цілому ситуацію в регіоні, дасть можливість в дальнішому працювати стабільно і надійно нашим підприємствам.
Умови, в яких сьогодні працюють гірники, стрімко змінюються і мають багато особливостей. Вирішальним є питання поетапного плану уряду щодо закриття шахт.
Що в себе включає поетапний план дій? Є шахти, які на сьогоднішній день відпрацювали свої запаси. Як ми візьмемо шахта Візейська, яку сьогодні, як я сказав, працює в режимі відкачки води, її ми можемо передавати, тут наслідків ми якихось не бачимо. Для того є розроблене техніко-економічне обґрунтування для цієї шахти, і вона вже готова перейти в реструктуризацію для подальших дій по закриттю. Є в цьому плані, поетапному плану дій зазначені дві шахти. І чому виникло це питання? Це шахта Зарічна, це шахта Великомостівська. Хочу сказати, що шахта Великомостівська з того списку виключена, тому що голову профспілкових комітетів поставлено питання: дайте можливість допрацювати існуючі запаси і потім прийняти якесь рішення. Техніко-економічне обґрунтування доцільності роботи цієї шахти було розроблено інститутом УкрНДІ проект і надано на засідання комісії Міненерговугілля, яке відбудеться двадцять шостого лютого і буде прийматися рішення в подальшій роботі цього підприємства. Шахта Зарічна – це сімдесят чотири і вісім десятих мільйонів збитків по року. Що таке шахта Візейська? Це шістнадцять і вісім десятих мільйонів гривень збитків. На сьогоднішній день на підприємстві Д П «Львіввугілля» знаходиться соціальна сфера. Це сім гуртожитків міста Червонограда, це сім дитя-, дитячих садочків, це стадіон «Шахтар», це е, Ровесник. І загальні втрати по державному підприємстві тридцять один і чотири десятих мільйона в рік.
То оцей тягар, який лягає на наше підприємство, він дає результати того, що не так просто все те винести, тягнути, добувати вугілля, покривати всі збитки. Так що я хочу ще раз, щоб мене зрозуміли тут присутні в залі, про те, що про закриття сьогодні розмова не йде. Йде розмова про те, про доцільності дальнішої роботи наших підприємств. В даному разі це шахта Зарічна, інститут разом з нашими керівниками, з керівниками шахт, профспілковими лідерами дадуть оцінку дальнішої роботи на научно-технічній раді міністерства. І тільки після того, коли буде прийнято рішення, це рішення затверджується на Кабінеті міністрів, після того йде погодження на рівні місцевих рад, після того дається завдання інституту на е, виготовлення проекту закриття цієї шахти. Но є і друге бачення по шахті Зарічній. На сьогоднішній день є пропозиції про те, що можуть взяти цю шахту або в довготривалу оренду, або в яку концесію. На сьогодні ці рішення поки що призупинені, є напрацювання і такі. Так що сьогодні шахти працюють
Голова Львівської територіальної організації профспілки вугільників Олег Турчин, виступаючи перед депутатами, зазначив.
Мітинги в Червонограді, мітинги в Нововолинську і звернення до вас, до депутатів Сокальського і Червоноград, Сокальського району і Червоноградської міської ради не погоджувати той план поетапних заходів по реконструкції і закриттю шахт, які Попович, перший замісник, підписав без нашого погодження.
Після виступів від депутатів надходило багато запитань, на які Микола Іванович і Олег Петрович дали вичерпні відповіді. Відбувся відвертий конструктивний діалог.
Всі від районної ради повинні вам подякувати, що ви прийшли і дали ґрунтовні відповіді на запитання. Для багатьох депутатів прояснилось багато питань. У мене дуже просте, не знаю, чи воно коректне питання, але дуже просте. Вірите ви, оця вся економічна ситуація, в якій зараз знаходиться підприємство, розуміємо, що на вас лежить дуже величезна соціальна відповідальність. Чи вірите ви, що Кабінет міністрів, який в свій час продав Західенерго, приватизував, зараз зможе його заставити купляти ваше вугілля через заскладоване і яке, яке ви можете вирішити багато проблем?
і хочу.
Чи вірите ви в це?
Однозначно вірю. Бо, а як далі працювати, якщо ми не реалізуємо цього вугілля? Ми ж не зможемо закупити обладнання, ми ж не зможемо розрахуватися з перевізниками, хоча я не говорю там повністю, може, на сьогоднішній день або якісь там півроку рік. А з людьми треба розрахуватися, однозначно.
Далі депутати заслухали звіт голови районної ради Ігоря Дацюка про роботу Сокальської районної ради за дві тисячі дванадцятий рік. Більшістю голосів п'ятдесят за, а дев'ятеро утрималось, звіт голови затвердили. Отже, протягом дня депутатами розглянуто одинадцять питань з двадцяти трьох. Було прийнято рішення і оголошено перерву в роботі сесії до двадцять першого лютого.